Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди в Україні на вихідні 7 та 8 грудня. Погодні умови найближчими днями визначатиме південно-західна периферія антициклону, а також теплий фронт з півдня. Завдяки стійким південно-східним вітрам очікується суттєве підвищення температури повітря по всій країні з максимальними показниками у південній частині та Криму. На тлі потепління очікуються дощі з мокрим снігом, тумани та переважно хмарне небо. У неділю 8 грудня в західній частині країни протягом доби спостерігатиметься дощ. У Карпатах та на Прикарпатті з мокрим снігом. Подекуди туман та ожеледиця. Вітер південно-західний зі швидкістю 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від 1 до 6 вище нуля. У Карпатах протягом доби від 0 до 5 морозу. У північних областях вночі та вранці пройдуть дощі з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вітер переважно східний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. У центральних регіонах очікується хмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4, вдень від 1 до 6 градусів вище нуля. У південній частині країни очікується погода без істотних опадів. Лише на Одещині, а вдень також місцями в Криму пройдуть невеликі дощі. Вітер південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. У Приазов'ї окремі пориви до 15-17. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 9 тепла, вдень від 5 до 10 градусів вище нуля. У внутрішніх регіонах Криму очікується від 12 до 14 градусів тепла. У східній частині опадів не передбачається. Вітер південно-східний зі швидкістю від 9 до 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. В денні години від мінус 2 до плюс 3. У суботу, 7 грудня, у західних областях вночі, у Карпатах та на Закарпатті, а також вдень у більшості областей регіону пройдуть опади у вигляді мокрого снігу з переходом в дощ. Подекуди туман, вночі на дорогах можлива ожеледиця. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. У Карпатах протягом доби від 0 до мінус 5. У північних регіонах очікуються помірні, подекуди значні опади у вигляді мокрого снігу з переходом в дощ. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 3 градусів морозу до 2 тепла, вдень від 1 градуса морозу до 4 тепла.
У центральних областях очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі пройде мокрий сніг з дощем. Вдень переважно невеликий дощ та мряка. Вітер північно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 1 градуса морозу до 4 тепла, вдень від 1 до 6 вище нуля. У південній частині країни пройдуть дощі, лише у Херсонській та Запорізькій областях, а також у Криму істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Вдень окремі пориви до 15-17. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 8 градусів вище нуля, вдень від 7 до 12 градусів тепла. У східних регіонах вночі очікується невеликий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до мінус 5, вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла.